Привіт! Коли ми чуємо слова «ландшафтний дизайн», що одразу з'являється в уяві? Ну, мабуть, красиві клумби, так, акуратні газони, звісно. Але сьогодні ми копнемо трішки глибше і з'ясуємо, що ж насправді ховається за цим терміном. Повірте, це значно більше, ніж просто квіточки. Тож давайте одразу до головного питання. Чи все справді зводиться до квітів і гарних рослинок? Багато хто так вважає, але знаєте, це одна з найбільших помилок. Саме з неї ми і почнемо розбиратися. Гаразд, давайте до визначення. Ландшафтний дизайн – це мистецтво. Мистецтво поєднувати природні речі, ну, як от рослини чи водойми, зі штучними доріжками, стінами, світлом. І ось тут, увага, ключовий момент. Усе це робиться для того, щоб простір був функціональним. Краса, звісно, важлива, але вона йде одразу за функцією. І це, власне, підводить нас до першого і найважливішого принципу – форма, тобто те, як усе виглядає, завжди, от просто завжди слідує за функцією, тобто за тим, для чого цей простір взагалі потрібен. І ось вам супернаочний приклад. Уявімо, що дизайнер хоче створити щось таке, знаєте, дуже гарне. Вузенькі доріжки з каменю, пишні квіти обабіч, краса. Але якщо цей парк призначений для концертів чи фестивалів, то вся ця краса просто стане перешкодою для тисяч людей. Тому функція, тобто простір для натовпу, перемагає, і дизайнер обирає відкрите, доступне планування. Так, а що ж тоді робить ландшафтний дизайнер, крім вибору рослин? О, за кожним красивим садом стоїть дуже серйозна технічна робота і надзвичайно точне планування. Це вам не просто так. Результат роботи дизайнера – це не якийсь там ескіз від руки. Ні-ні, це цілий пакет документів, який і перетворює ідею на щось реальне. Це, по суті, наука, яка стоїть за мистецтвом. Просто погляньте на цей список. Тут вам і генеральний план, і дендроплан, це, до речі, така хитра назва для схеми, де яка рослинка буде жити, і три де-візуалізації, щоб усе побачити наперед, і навіть детальний кошторис. Це серйозна інженерна і архітектурна робота, а не просто садівництво. А тепер, коли ми розібралися з основами, пропоную найцікавіше. Влаштуємо собі таку собі невеличку навколосвітню подорож і подивимося, як усі ці принципи працюють у п'яти найвідоміших стилях ландшафтного дизайну. Поїхали! І перша наша зупинка – класична, велична Франція. Це стиль, який буквально кричить про розкіш і владу людини над природою. Він створений для палаців. Одразу згадується Версаль, правда? Тут усе, абсолютно все підпорядковано суворій геометрії. Ідеально рівні лінії дерев, симетричні візерунки газонів, де кожен кущик підстрижений ніби під лінійку. І в центрі всього цього, звісно ж, палац, до якого ведуть абсолютно всі доріжки.
А тепер різко переміщуємося через Ла-Манш до Англії, де на нас чекає щось зовсім інше. Англійський сад – це, можна сказати, повна протилежність французькій формальності. Тут панує природність, або принаймні її ілюзія. Нерівний ландшафт, звивисті дорожки, які ніби самі так пролягли, поєднання різних рослин, часто є якась водойма. Головна мета – створити картинку такої собі незайманої, трохи дикої, романтичної природи.
І ось тут усе стає на свої місця, правда? Це ж просто дві різні філософії. Якщо французький сад – це про порядок, контроль і домінування людини, то англійський – це про свободу, гармонію і слідування за природою.
Наша подорож триває. Летимо на схід, до Японії. І тут сад – це вже не просто місце для прогулянок. Це справжній простір для медитації та споглядання.
Японський сад – це про мінімалізм і спокій. Тут немає нічого зайвого. Ключові елементи – це каміння, вода та вічнозелені рослини. Все продумано до дрібниць, щоб викликати почуття умиротворення і допомогти, знаєте, зазирнути всередину себе. Ну що, а тепер перенесемося до сонячної Італії. Тосканський стиль, на відміну від попередніх, надзвичайно легко вписати в сучасне життя. А все тому, що він просто створений для спілкування.
Це сад для життя, для людей. Тільки уявіть: тепла кам'яна кладка, цитрусові дерева в горщиках, виноградні лози. І, звичайно, альтанка десь у центрі, де збирається вся родина на вечерю. Це простір для радості, для сміху, для спілкування.
І наша остання зупинка – яскрава Іспанія. Цей стиль просто геніальний приклад того, як дизайн може ідеально адаптуватися до спекотного та сухого клімату. В іспанському саду майже не буває великих газонів, вони потребують занадто багато води. Натомість тут панує кераміка – на стінах, на доріжках, у фонтанах. І, звичайно, яскраві кольори, особливо синій, теракотова плитка і фруктові дерева. Це створює просто неймовірну атмосферу.
Ми побачили, наскільки різним може бути ландшафтний дизайн. Але як усе це стосується нас із вами? А ось як. Ключовий момент у тому, щоб обрати стиль, який відповідає не моді, а особистому способу життя.
Давайте швиденько підсумуємо. Французький сад для величі і порядку, англійський для романтичної втечі від реальності, японський для медитації та спокою, тосканський для галасливих компаній сімейних посиденьок, а іспанський для яскравого життя у спекотному кліматі. Бачите, функція знову і знову визначає форму. І наостанок питання на подумати. От після всього, що ми дізналися, від функції до філософії різних стилів, яким має бути ідеальний простір? Це має бути місце для спокою, чи може для гучних вечірок, або для чогось зовсім іншого.